Apple заграє з росіянами, Маск робить X Twitter платним для всіх і думає над блокуванням в Є С, а Nvidia збирається випустити R T X Super. І на нас чекають скоро знову новий дефіцит відеокарт. Про усі ці та інші цікаві події світу технологій та інтернету в нашому новому випуску маленьких новин. На зв'язку Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Почнемо з Apple, бо тут дуже багато цікавого. По-перше, купертиновці презентували новий Apple Pencil, який просто називається Apple Pencil U S B C, і ви не повірите, він з U S B C. І він не вміє наснажуватись від планшету, як Pencil другого покоління. Бачите оце? Так, його треба наснажувати за допомогою U S B C. І створювати пару бездротовим шляхом він також не вміє, прямо як перше покоління. Проте, якщо в першому Lightning Тато, яким ви його конектили до планшету і таким чином і наснажували, і створювали пару, тепер користувач має кабелем окремо його підключати. І чому було б не зробити Type-C тато, я не зовсім розумію. Проте він працює з усіма айпедами з дві тисячі вісімнадцятого року, що мають U S B Type-C, наче як, тому хоча б кабель один і той же. В той же час це найдешевший Pencil. Перше покоління коштує сто двадцять євро, друге сто п'ятдесят, а ось цей новий дев'яносто п'ять. Загалом він також вміє кріпитись на бокову частину планшету, підтримує функцію наведення на прошках, розуміє кут нахилу, але в ньому немає подвійного тапу для перемикання інструментів і найдивніше, він не має виявлення сили натискання. І це сором, якщо чесно. Ну серйозно, в найпершому Galaxy Note воно було, а тут немає. Я розумію, що задача була створити найдешевший стилус, але
Якою ціною?
За високою.
Apple вміє оновлювати смартфони з коробки. Так, Марк Гурбан з Bloomberg стверджує, що Apple розробили пристрій, який схожий на дощечку, завдяки якій просто ви підносите до закритого в коробці смартфону цю дощечку, і вона дозволяє увімкнути смартфон і оновити його, не відкриваючи коробку. З одного боку, це дійсно круто, адже користувачі отримують смартфон одразу з останньою версією системи, навіть приблизно не знаючи ти, ті, тих чи інших проблем, що бувають на перших релізах. З іншого боку, це круто, звісно, і сек'юрно, і так далі, але якщо така можливість взагалі існує і про неї дізнаються зловмисники, хто знає, до чого це може призвести. В Штатах існує Apple Card – фізична банківська картка, яка доволі популярна серед користувачів Apple. Робиться вона в партнерстві з одним з найбільших банків США – Goldman Sachs. Проте останні усіляко намагаються піти з цієї угоди і розірвати партнерство. По-перше, вони витрачають по триста п'ятдесят доларів на кожного користувача, і за минулий рік збитки сягнули цифри один і два мільйони доларів. Також вони хочуть, щоб Apple приймали більше участі в операційній історії, будучи відповідальними за реєстрацію клієнтів. Інша проблема – банк змушений виставляти мільйони рахунків одночасно для усіх користувачів, що створює велике навантаження на систему та працівників.
Проте в той же час треба зазначити, що все це просто може бути черговим показником того, що банківська система США дуже велика, стара та ой як не любить інновації. А тепер давайте трошечки зради. Ви, скоріш за все, неодноразово чули про те, що перевірка застосунків в App Store дуже жорстка і саме тому там немає усілякого скаму і так далі. Apple майже одразу ж після повномасштабного вторгнення Росії та введення відповідних санкцій проти неї заблокували застосунки їхніх банків в своєму App Store. Тобто, у кого воно було, воно продовжувало працювати, а нове завантажити вже не можна було. Тут росіянчики днями весело заявили про те, що вони знову додали один зі своїх банків в App Store, замаскувавши його під застосунок для сканування документів. І я буквально ось позавчора перевіряв, усе було. Сьогодні сторінка вже не відкривається, і я дуже сильно сподіваюся, що вона не відкривається, бо його просто, ну, цей застосунок винесли повністю, а не обмежили російським регіоном. Сталося іще дещо. В мережі вже розігнали зраду, що Apple там щось дозволила російським розробникам викладати програми і взагалі ледве не Apple вже повернулись до Росії. Що ж там сталося насправді? В січні двадцять третього року російський суд оштрафував Apple на приблизно дванадцять з половиною мільйонів доларів через те, що Apple порушує антимонопольні правила, зобов'язуючи розробників використовувати виключно еплівську платіжну систему. Це фактично та ж історія, яка була з судом між Fortnite та Apple. За використання обхідних шляхів чи навіть за згадку про це застосунок просто видалявся з App Store. Тож тепер Apple дозволила додавання посилань на зовнішні ресурси для сплати, додавши таку можливість в ей пі ай. Ці посилання будуть відображатись виключно для користувачів App Store на Росії. Також вказується, що комісія за використання сторонніх сервісів складатиме двадцять сім відсотків. В мережі ж пишуть, що от росіянам скидку зробили, адже стандартна комісія App Store складає тридцять відсотків. Але це не зовсім так. тридцять відсотків – це якщо твій застосунок заробляє більше одного мільйона доларів в рік. Якщо менше, то п'ятнадцять відсотків. Тому на маленьких розробниках Apple таким чином ще й непогано заробляє. Проте питання тут в іншому. А чому взагалі Apple на це пішли? Ну, по-перше, такий прецедент уже був в Нідерландах, здається, де суд виніс так точнісінько такий же вирок, і Apple пішла на ті ж кроки. Також не забуваємо, що в двадцять четвертому році ось ця можливість платити в сторонніх системах має бути усюди, зокрема в Євросоюзі. Чому Apple взагалі слухає суд Росії, якщо вони звідти пішли? Ну, <laughs> якщо чесно, давайте дивитись правді в очі, як тільки з Росії знімуть санкції, вони одразу ж туди повернуться, як і усі інші компанії. Та якщо чесно, Apple чи не єдині зі смартфонних компаній-виробників, хто дійсно повністю пішли з Росії, навіть офіційний сайт вже не відкривається. По-друге, ніхто не хоче платити дванадцять мільйонів доларів просто так, тим паче, що усі ці гроші напряму підуть в бюджет Росії.
Чому вони мають платити, якщо пішли звідти? Якщо коротко, то за великого бажання з цим вироком суду можна прийти в суд США і подати там аналогічну справу. Так, це складно, довго і так далі, але за бажання це можна зробити. Я не юрист і можу помилятись, але наче як таке дійсно є. Тож, хоч ця новина і неприємна, в той же час це краще, ніж вони просто заплатили б дванадцять мільйонів доларів податків в Росію. Хоча насправді, як на мене, краще вони б взагалі забанили до біса усіх російських розробників, і це було б просто найкращим рішенням. А в описі до цього відео є посилання на збір для сімдесят дев'ятої бригади на еф пі ві дронів, які дуже добре розчеловечують росіян. Не забувайте, підтримуйте. Ми не публікували новини про Xiaomi вже дуже давно, як і взагалі про усі китайські компанії. Проте ця новина варта того, щоб про неї розповісти. Останній місяць ходили чутки, що Xiaomi зроблять от прямо власну операційну систему mios, яка має замінити Android. Пізніше вони офіційно оголосили, що дійсно випускають свою власну операційну систему, яка дебютує з Xiaomi чотирнадцять, і назвали її HyperOS. Вона має стати революцією, буде працювати на усіх платформах, включно з авто та розумним домом. Вже навіть з'явились скріншоти цієї операційки, проте проблема в тому, що вона зроблена все так само на А О С П, абсолютно нічим не відрізняється за своїм дизайном, і, скоріш за все, це підготовка до погіршення, скажімо так, американських санкцій, які активізуються все більше і більше. Тобто, фактично, тут ситуація така ж, як і з так званою власною операційкою від Huawei. Проте, якщо в Китаї загалом байдуже, що там до Google Play і сервісів, то в Європі та, зокрема, в Україні дуже цікаво, в якому вигляді за останні доберуться ці смартфони з новою так званою операційною системою. Intel анонсували нове чотирнадцяте покоління настільних процесорів на архітектурі Raptor Lake. Фактично, усі нові процесори можна сприймати як трошки розігнані минулорічні версії. Кількість ядер і потоків змінилась тільки у чотирнадцять сімсот. Тож тепер чотирнадцять шістсот отримав плюс двісті мегагерц на продуктивні ядра, плюс сто на ефективні, максимальний турбобуст не змінився. Ядер шість плюс вісім, чотирнадцять сімсот отримав нову компоновку вісім плюс дванадцять і такі ж надбавки частот. А ще в нього зріс кеш, як загальний, так і ел два. чотирнадцять дев'ятсот має все так само вісім продуктивних та шістнадцять ефективних ядер, максимальне турбо до шести гігагерц, турбобуст плюс сто, плюс двісті на продуктивних та плюс сто на ефективних ядрах в максимумі, а базові частоти зросли також на двісті мегагерц. І якщо що, його вже встигли розігнати до рекордних дев'ять і один гігагерци на материнській платі R O G Maximus Apex Encore та охолодженням з рідкого гелію. Контролер пам'яті нових процесорів підтримує тепер екс ем пі з понад вісім тисяч мегагерц. Нові чіпи також отримали вбудовану підтримку Wi-Fi шість і, Bluetooth п'ять і два та дискретну підтримку Wi-Fi сім та Bluetooth п'ять і чотири. А ще є підтримка нещодавно анонсованого Thunderbolt п'ять. Було б дуже дивно, якби її не було. Нові процесори сумісні з чіпсетами ел джі ей тисяча сімсот, шістсот та сімсот серії, тож якщо у вас дванадцяте-чотирнадцяте покоління, запрацює і чотирнадцяте. Але деякі материнки, як це часто буває, треба буде оновлювати. Ціна чотирнадцять дев'ятсот п'ятсот дев'яносто доларів, чотирнадцять сімсот чотириста десять, а на чотирнадцять шістсот триста двадцять доларів. Тобто теоретично ціни не мають змінюватись. Проте не забувайте, що ці ціни це все для безподаткового штату США, а в Європі це все одразу ж збільшується в ціні, а в Україні до цього додаються ще й наші податки.
Ми ж з вами неодноразово говорили про те, що A R M буде все більше і більше прогресувати після успіхів Apple на цьому полі. Проте платити A R M за ліцензування архітектури ніхто не хоче, тому Google та Qualcomm разом розроблюють процесор на архітектурі RISC п'ять, який буде використовуватись для використання на платформі Wear O S, тобто для годинників. Сам Android історично вміє підтримувати різні процесори, проте RISC п'ять доволі новий для цього, і насправді почати з малого, тобто з Wear O S, є правильним рішенням. Функцій в системі не настільки багато, як у великому Android для смартфонів, тож, впоравшись з новою архітектурою тут і її інструкціями, можна буде вже масштабувати її до великих смартфонів і позбавитись від залежності A R M. Бо ті беруть гроші як за використання ядер Cortex, так і для надпотужних ядер, і взагалі за архітектуру. І особисто мені дуже цікаво подивитись, до чого усе це нас призведе. Nvidia планує в двадцять четвертому році презентувати відеокарти з приставкою Super. В тридцятій серії ми таких хоч і не побачили, але вони точно існували, допоки Nvidia не вирішили спростити лінійку T I. Ну а в сороковій серії супери мають стати якраз посередині між звичайними версіями і їх дорожчими варіантами. Бо, наприклад, різниця між сорок вісімдесят та сорок дев'яносто дуже велика, і сорок вісімдесят Super якраз і має її закрити. Надійні постачальники чуток кажуть, що сорок сімдесят Super отримує графічний процесор A D сто три, двохсотп'ятдесятишестибітний інтерфейс шини, який дозволить використовувати шістнадцять гігабайт відеопам'яті у порівнянні з дванадцятьма гігабайтами на сто дев'яносто двобітній шині у існуючій звичайній сорок сімдесят. Фактично, це буде такою собі відповіддю на нещодавно анонсовану відеокарту A M D R X сім вісімсот X T, яка за умовні п'ятсот баксів пропонує вищу продуктивність та шістнадцять гігабайт відеопам'яті у порівнянні з дванадцятьма гігабайтами сорок сімдесят за шістсот баксів. А ще, наче як має з'явитись ще одна сорок сімдесят, але з пам'яттю джі ді ді ар шість, а не шість ікс, що має зробити її дешевшою. А зараз буде цікава історія, що комплексно складається з декількох інших і призведе до невтішних висновків. Nvidia анонсували появу TensorRT L L M у Windows. Якщо коротко, то усе ось це навчання штучних інтелектів зазвичай відбувається на спеціалізованих картках H сто та A сто. Тепер завдяки ось цьому TensorRT L L M при використанні відеокарт R T X з тензорними ядрами продуктивність Windows стане в чотири рази вищою. Тобто, розумієте, так? Те, для чого раніше використовували спеціалізовані картки, ляже на плечі звичайних геймерських відеокарт. Відчуваєте, чим пахне? Окей, давайте ще трошки накину. Сполучені Штати Америки вводять ще більшу заборону на експорт до Китаю та виробництво там високопродуктивних чіпів, пропускна здатність пам'яті яких перевищує шістсот гігабайт за секунду, а сумарна обчислювальна потужність процесора більше ніж чотири тисячі вісімсот терафлопс. Під цю заборону також потрапила GeForce R T X сорок дев'яносто, після чого ціни на неї в Китаї злетіли вдвічі, а деякі магазини просто видалили карту з асортименту. До чого це веде? сорок дев'яносто стане дефіцитною. Заборона на виробництво в Китаї змусить Nvidia перенести свої виробничі потужності, змінити логістику і так далі. Тож, якщо ви досі не зрозуміли, на нас чекає чергове здорожчання відеокарт. Може, не завтра і навіть не післязавтра, але в найближчій перспективі сто відсотків воно буде.
Якщо ж ви сумніваєтесь в моєму вмінні прогнозувати ті чи інші речі, у мене для вас є дві новини. По-перше, мене чи не з дитинства називають чорноротим, бо коли я кажу про щось погане, що воно станеться зовсім скоро, воно дійсно так стається. Нещодавно я вам казав, що скоро Netflix підвищить свої ціни. Ну і, власне, дочекались. Базовий план зросте з десяти до дванадцяти баксів на місяць, а преміум зросте з двадцяти до двадцяти трьох баксів на місяць. Ви спитаєте, чому? Ну, на їхню думку, вони недоотримують прибуток через спільне використання акаунтів. Хоча цього року вони отримали майже вісім мільйонів нових користувачів і прибуток у вісім з половиною мільярдів доларів. І уся біда в тому, що тільки преміум тариф дає змогу дивитись чотири ка з усілякими Dolby Atmos і Dolby Vision. Усі дешевші тарифи надають виключно Full ейч ді. А ще, пам'ятаєте, я вам розповідав, що генеральний директор X, той, що був твіттером, Лінда Якаріно, взагалі там номінальна особа, яка доказувала усім, що в соцмережі не буде пейволу і таке інше. Ну, власне, <laughs> це сталося. І Маск в Новій Зеландії та Філіппінах тестує повністю платний твіттер. Так, абсолютно кожен користувач, що хоче мати змогу ставити вподобайки, писати пости, писати відповіді, зберігати закладки чи робити хоч щось в соцмережі, тобто бути активним користувачем, має заплатити один долар на рік. Безкоштовні акаунти теж залишаться, але вони не зможуть робити нічого, окрім як читати. Так, це правда, яку Маск вже підтвердив. Для чого? Звісно ж, для боротьби з ботами, яких він всіх вже переміг ще в минулому році. Це свобода слова, правильно? Я, бо я ж можу помилятись. Тобто, якщо поставити цей пейвол в один долар, ботоферма не зможе витратити умовну штуку баксів, щоб створити умовні тисячу акаунтів. Я відкрию маленьку таємницю. У тих, у кого є ботоферми, є і гроші на це. Тож це абсолютно ніяк не вирішить проблему. Деякі з вас, які з величезною впертістю вже котрий місяць доводять мені кожного разу, що я не правий, цензура – це погано, і тільки Маск приведе світ до тотального щастя, і усі мої аргументи ніщо. Як тепер? Це також свобода слова. Тобто, коли Маск каже, що українці, які приїхали до нього на шоколячому експресі, є насправді ботами, це окей, бо ми ж доводимо йому правду і його друзякам поплавленим. А тепер ви, або дійсно бот, не має права на голос в прямому сенсі цього слова. Або ж ви маєте сплатити Маску гроші, і все, іншого варіанту не буде. То де ж те дати голос тим, кого ніхто не чує? Ще раз, тільки уявіть, соціальна мережа, в якій ти зобов'язаний платити за те, щоб хоча б мати змогу написати коментар чи поставити вподобайку. Ще одна з новин, про які я вам казав тоді на рівні чуток, також підтвердилась. X запроваджує три рівні підписки. Поточний план преміум буде мати половину реклами, дорожчий буде взагалі без реклами, а найдешевший буде мати усю рекламу. Круто ж, правда, коли ти наче і гроші платиш, і при цьому бачиш усю чи половину реклами. Оце візіонерство, так. Насправді ж причина дуже проста. Маск щомісяця втрачає доходи від реклами на платформі, тому що від нього йдуть рекламодавці.
Дивно, чому це? А тепер зведіть ці новини останні усі ось ці в одну. Користувачі преміум мають переваги над звичайними, вони ранжуються вище, їхні реплаї також відображаються першими і так далі. Користувачі преміум можуть обмежити відповіді на свої публікації таким чином, щоб відповідати на них могли виключно такі ж користувачі преміум. Якщо ви принципово не хочете платити маску, ви не маєте змоги робити абсолютно нічого, окрім як читати. Якщо платите один долар на рік, ви усе одно бот. Платите за мінімальний преміум, бачите усю рекламу, середній половину, і тільки елітарні преміум підписники і користувачі будуть вважатись людьми. Вибачте, але як би вам не хотілося захищати Маска словами «це його соцмережа, і він робить, що хоче», це так не працює. Ну і остання новина з категорії «Я ж казав». Ми з вами говорили, що Єврокомісія змушує Маска притримуватись законів про цифрові послуги. Маск, звісно ж, не хоче цього робити. Який вихід із ситуації? Або заплатити сто вісімдесят мільйонів доларів з подальшим зростанням виплат, або повне блокування в Є С. І Маск настільки не хоче підпорядковуватись законам, що цілком серйозно зараз розглядає можливість піти з ринку Є С, яка, який складає дев'ять відсотків аудиторії соцмережі. Мабуть, саме так себе поводять ті, хто бореться за демократію, свободу слова та краще майбутнє. Ось такими були новини тижня, що вже минув. Не забувайте написати в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.